У низці країн страйки та протести. Тисячі людей по всьому світу продовжують виходити на вулиці із протестами та підтримкою палестинців. У Лондоні палестинські протестувальники практично заблокували роботу одного із залізничних вокзалів. Така ж ситуація в Каліфорнії. Тут протестувальники заблокували порт Окленд. Така ж хвиля протестів та підтримки палестинців проходить у багатьох країнах світу. Приміром, у жовтні в Лондоні пройшла майже 100-тисячна хода на підтримку Палестини. Мітингувальники пройшли маршем через усе місто з вимогою негайного припинення вогню в Газі. Тоді ж акції пройшли у Франції, Туреччині, Нідерландах та інших країнах. Цахал продовжує наземну операцію в секторі Газу. Сухопутні війська ізраїльської армії повністю оточили місто Газа. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху від імені уряду заявив, що Ізраїль проти будь-якого тимчасового припинення вогню в Газі доти, доки Хамас не звільнить усіх заручників. Їхня кількість станом на 3 листопада, за даними ізраїльської армії, становить 241 особа. І з'явилися нові подробиці нападу Хамас на Ізраїль. За останніми даними, у нападі на Ізраїль в перший день брали участь як мінімум 3 тисячі бойовиків. Раніше вважалося 1,5 тисячі. У п'ятницю міністр закордонних справ Гондурасу повідомив про відкликання свого посла в Ізраїлі для консультації у зв'язку з гуманітарною ситуацією, в якій опинилися палестинці в секторі Газа. Напередодні 1 листопада своїх послів відкликали Чилі та Колумбія. І, ймовірно, президент Зеленський може відвідати Ізраїль. Підготовка до візиту перебуває на завершальній стадії. Про це повідомляє в п'ятницю 3 листопада ізраїльське видання The Times of Israel. Що ж, очікуємо офіційного підтвердження. А ви ставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами.
Командуючого сил спеціальних операцій генерала-майора Віктора Хоренка звільнили з займаної посади. Тепер його місце займе полковник Сергій Лупанчук. Про нього інформації у відкритому доступі немає. Що ж стосується Хоренка, то він був керівником ССО з 25 липня 2022 року. Але цікаве інше. Виявляється, вже колишній командуючий сил спеціальних операцій дізнався про своє звільнення зі ЗМІ. Про це він повідомив в ефірі ток-шоу «Української правди». Також Хоренко заявив, що спілкувався із головнокомандувачем Валерієм Залужним і останній подання на звільнення не робив.
Ну, причини особисто не знаю. Скажу так, дізнався про це з засобів масової інформації. Спілкувався також з головнокомандуючим, який також мені пояснити цього не зміг. Повинні були подавати подання главком, але він мені відповів, що такого не робив. Звісно, не розумію, що сталося.
Це означає, що звільнення було напряму з Офісу президента. Дійсно, в теорії президент України як верховний головнокомандувач у разі війни, що в нас і відбувається, може ухвалювати такі рішення. Але все ж робити такі кадрові перестановки без погодження та й просто відома головнокомандуючого Залужного неправильно. Зеленський у своєму традиційному вечірньому зведенні повідомив про сам факт зміни командуючого ССО, однак не навів причин, чому таке рішення було ухвалено.
Провів заміну в командному складі Збройних сил України, призначив полковника Сергія Лупанчука новим командувачем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це досвідчений офіцер, бойовий офіцер, правильний командир і людина, яка може додати нашим силам спеціальних операцій більшої потужності.
Також Зеленський повідомив, що Віктор Хоренко продовжить виконувати спеціальні завдання у складі Головного управління розвідки Міноборони України. Як думаєте, чим продиктоване таке рішення? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас цікаво.
Мірча Луческу після ганебної серії пішов із «Динамо» та завершив кар'єру головного тренера. В останньому матчі під керівництвом румуна «Динамо» мінімально поступилася «Шахтарю» 0-1. Поразка у центральному матчі 13-го туру чемпіонату України від донецького «Шахтаря» коштувала місця головному тренеру «Динамо» 78-річному Мірчі Луческу. На прес-конференції після матчу з «Шахтарем» він повідомив, що йде.
Сьогодні не хотілося б говорити про гру. Хочу сказати, що я 15 років віддав футболу України. На цьому я вирішив закінчити свою кар'єру. Це була остання гра. Я попрощався зі своїми гравцями, з гравцями «Шахтаря». Дякую всім. Хотілося би завершити по-іншому, але всьому приходить кінець. І футбольній кар'єрі, і любові, і життю. Всьому є початок і кінець, сказав Луческу. І ще одна гучна новина. Брат колишнього президента НОК України Сергія Бубки Василь Бубка отримав підозру в торгівлі з окупантами. Так, Служба безпеки України заочно повідомила про підозру Василю Бубці, брату Сергія Бубки, щодо колабораційної діяльності та сприяння діяльності терористичній організації. Про це йдеться у повідомленні на сайті Офісу Генпрокурора України. Влітку журналісти з'ясували, що родинна фірма Героя України Сергія Бубки постачає пальне терористам. Зокрема, російська фірма «Монблан», яка належить братам Сергію та Василю Бубкам, працює на тимчасово окупованих територіях та співпрацює із терористами. В травні 2023 року компанія уклала офіційні контракти з окупантами на постачання пального на понад 800 тисяч рублів. Попри відкриті кримінальні провадження та суспільний резонанс, Сергій Бубка і досі залишається членом Національного олімпійського комітету. А у Львові вже вдев'яте відбувся мітинг: спочатку дрони, потім стадіони проти некритичних витрат обласною військовою адміністрацією. Учасники зібралися біля пам'ятника Шевченкові та рушили через площу Ринок ходою до Львівської ОВА. Учасники пікету вимагають скасувати тендери на закупівлі, які, на їхню думку, є недоцільними під час війни. Поки тривав мітинг, в обласній адміністрації відбулося третє засідання робочої групи із контролю належного використання бюджетних коштів. Згідно з повідомленням на сайті Львівської ОВА, на засіданні розглянули 18 закупівель і за результатами обговорень скасували закупівлі на майже 20 мільйонів гривень. Ну а на завершення трошки позитиву, аби хоч трошки підняти вам настрій. В США маленький опосум став головним героєм матчу. Він вибіг на поле прямо під час матчу по американському футболу і отримав видалення з поля.
15-yard line. He was not happy about being escorted out of the stadium.
От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн знову у Києві. Політикиня виступила під куполом Верховної Ради, де розповіла наступні кроки ЄС у боротьбі проти агресора.
Dear people of Ukraine, дуже дякую.
Так, вона анонсувала, що наступного тижня в Європарламенті розглядатимуть пакети санкцій проти тих, хто спонсорує тероризм, а також обмеження цін на російську нафту. Крім цього, Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС працює над виділенням фінансової допомоги для України у розмірі 50 мільярдів євро і над передачею заблокованих грошей росіян. Європа з Україною, ви боретесь і за нас теж. Одним з головних питань візиту є обговорення вступу України до Євросоюзу. Урсула фон дер Ляєн зазначила, що час України вже прийшов. Українці не повинні вчитися бути європейцями, бо ви, українці, вже європейці. Також президентка Європарламенту відзначила позитивну роботу української влади у напрямку впровадження євроінтеграційних змін. За її словами, Україна в короткі терміни виконала всі 7 кроків для вступу у ЄС, завдяки чому процес перемовин для приєднання до Союзу може початися вже цього року.
Europe is in the eyes of all Ukrainians to fight for better future.
Європейський Союз разом з Україною бореться за краще майбутнє. І разом ми можемо перемогти у боротьбі.
And together we can win this fight.
Разом ми можемо завершити побудову нашого Союзу.
Together we can complete our union.
Разом ми можемо привести Україну у наш європейський дім.
Together we can bring Ukraine in our common European home.
Для того, щоб першими знати найактуальніші новини, ставте вподобайки, коментуйте відео та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».
В Україні черговий скандал золотої молоді. Цього разу зашкварилась дочка директора Миколаївського водоканалу. На відео, яке облетіло мережу, дівчина позує з кульками, викидає папірці, схожі на гроші, та катається на геліку. На відео Одеса, яка, до речі, регулярно потрапляє від обстрілів. Люди обурені, так як деякі чиновники та їхні діти не соромляться, хизуються своїми статками та безтурботним життям навіть на другий рік війни. Але не водоканалом єдиним, як то кажуть. Насправді такі скандали регулярно просочуються в інфопростір. Поки хтось в окопі стоїть за країну, діти багатіїв інспектують Європу, іноді не зовсім адекватно. Пам'ятаєте, тиждень тому зашкварився синок голови Черкаської ОВА Ігоря Табурця Діма, який живе в Парижі. Він публікує оголені фото в своїх соцмережах в цікавих позах. Яким чином Дмитро опинився за межами України, не ясно, але ясно, що вертатися він не планує. Дочка нардепа Максима Єфімова живе в Лондоні. Ізабела хизується своїми подорожами та спокійним життям. Свої, до речі, речі вигулює вулицями Парижа і донька депутата Сергія Шахова.
Також у вересні стало відомо, де знаходяться дітки спікера Стефанчука. Журналістам Радіо Свобода він красномовно розповів, що всі в Україні, начебто дочка навіть кинула навчання у Відні і приїхала до Києва. Але телеграм-канали активно опублікували протилежне. За інформацією, мінімум рік спадкоємці Стефанчука протусили у Європі. Зокрема, син Олесь відвідував вечірку у Лондоні. Після публікації каналів Олесь почистив свою сторінку та видалив усі компрометуючі матеріали. Скандали спалахують. Люди бідкаються та обурюються, та влада, як завжди, тільки розводить руками.
Прославляли Росію та загриміли до поліції. В Одесі поліцейські встановили особи та затримали двох дівчат, одна з яких, ведучи прямий ефір у соцмережі TikTok, зневажливо висловлювалася про Україну та славила Росію.
Поліцейські встановили одеситок, одна з яких у прямому ефірі зневажливо висловлювалася про Україну і славила Росію. Запис стріму молодих жінок з пропагандою проросійського характеру правоохоронці виявили під час моніторингу інтернет-мережі.
Запис стріму одеситок з пропагандою руського міра правоохоронці виявили цієї ночі під час моніторингу мережі. Поліція оперативно зібрала інформацію про любительок Росії, встановила їх дані та місце проживання. В обох громадянок поліцейські вилучили мобільні телефони та провели у них вдома обшуки. Наразі із затриманими працюють слідчі. Крім того, під час обшуку за місцем проживання однієї із затриманих поліцейські виявили пакетик із рослинною речовиною зеленого кольору, схожим на канабіс.
Подія кваліфікована як пропаганда війни, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У поліції кваліфікували інцидент як пропаганду війни та розпочали кримінальне провадження. За цей злочин передбачено покарання у вигляді виправних робіт на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років. Тому найближчим часом вони замість любові до Росії будуть займатися більш корисними справами.